Учень сьомого А класу Дубровицького ліцею номер два Гладкович Владислав. Гумореска Павла Глазового "Як куми футболістами були". Ми футбол із кумом любимо. Давай, куме, м'яч футбольний купимо. Тренувалися ми з кумом аж три дні. Бив я кумові в ворота, кум мені. І такого ми з ним класу досягли, що самі собі вже страшними були. Тож пішли ми у команду "Урожай". І сказали капітанові: "Приймай". Капітан оглянув кума і мене. "Ось вам м'ячик. Хто сильніше фугане?" Кум підскочив, закричав: "Фізкульт, привіт!" Та футболом капітана у живіт. Як водою капітана відлили. Він сказав: "Обох приймаю, ви орли. Всі були б такі в команді "Урожай", ми поклали б на лопатки Уругвай, Перу, Мексику і Чилі, й Парагвай. Завтра в нападі ти гратимеш, орел. Приїздить до нас команда Мукомел. Гей, як вийшов же на поле "Урожай"! Кум дев'ятка, я семірка, правий край. Кум попереду, я ззаду, біжимо. Кум наліво, я направо, куємо. Я в офсайді, кум на вихід подає, я пасую, кум шурує, штукає. Кум обрав для себе тактику круту. Як не влучить у коліно, б'є в п'яту. Громові шумлять овації кругом, як він ріже кутові сухим листом. Він літає, він встигає всюди й скрізь. Дав об штангу головою, штанга трісь. Повалив ворота, к бісу той удар. Б'ється в сітці, мов рибина воротар. Тут суддя на нас зненацька як стрибне, ухопив за руки кума і мене. "Годі бити! "Урожай" ваш переміг. У противників ні рук уже, ні ніг. Кум трясеться, накладує ще й судді. Я питаю: "А хто ж приз нам дасть тоді? Він і так уже сердешний, шкутильга, в нього права не згинається нога".
А суддя весь час не зводить з нас очей. Просить: братці, мене ж четверо дітей. Через день летіла звістка з краю в край, що розігнано команду "Урожай". Хто ж нам скаже, що ми з кумом не орли? Дві команди одним духом рознесли.